Сьогодні важлива і історична подія для усієї Польщі, яка буде мати вплив не тільки як на поляків, так і на українців. Ну і, звичайно, має безпосередній вплив на блокаду польсько-українського кордону. Тому сьогодні будемо говорити про вибори в Польщі. Ви обов'язково додивіться це відео до кінця і не забудьте підписатися на YouTube канал. Як ви, напевно, знаєте, від дванадцятого грудня в Польщі прийнятий новий прем'єр-міністр. Він називається Дональд Туск, на чолі з Платформою обивательською. Це партія, яка має більшість у Сеймі на даний момент. І в опозицію відходить партія PIS, яка до цього разу була в Польщі при владі дві каденції. І на даний момент вони отримали меншу кількість мандатів і через це відходять просто в опозицію. Проти самого Матеуша Моравецького і його жонду проголосувало двісті шістдесят шість депутатів, а за Дональда Туска проголосувало двісті сорок вісім, а утрималося двісті один. Тому е, уже тринадцятого грудня Анджей Дуда е, буде приймати присягу нового складу Ради міністрів, а Дональд Туск буде виступати у е, саміті Ради ЄС у Брюсселі і представляти Польщу. Але також вчора не обійшлося без сварок у самому Сеймі. Як ви, напевно, бачили уже на відео, я також вам його тут прикріплю. Після виступу Дональда Туска до трибуни підійшов представник PIS Ярослав Качинський і обізвав його німецьким агентом. Як на цю образу також була відразу реакція, і сам, саме засідання було закінчене.
Ja nie wiem, kim byli pana dziadkowie, ale wiem jedno, pan jest niemieckim agentem, po prostu niemieckim agentem.
Pośle, w trybie sprostowania.
I to jest prawda.
Panie pośle, proszę opuścić mównicę. Dziwne są tego rodzaju obelgi rzucane w takim momencie i w takim dniu, panie pośle Kaczyński. Uprzejmość nakazuje i dlatego cierpliwie czekam, jak zwróciła.
Тож, що стосується нової влади, як і обіцяє влада коаліції обивательської, протягом перших ста днів буде прийнятих сто конкретів. Детальніше із всіма конкретами ви можете ознайомитися по цьому посиланні на офіційному сайті. І основні зміни, які слід очікувати, я також вам прикріпляю в переліку під цим відео. Про це я також декілька днів назад знімав відео. Тому я особисто надіюся, що це позитивна зміна як і для польського народу, так і для українського. І блокада на кордоні буде вже якби закрита в ближчі дні, і скоріше за все до кінця цього року. Також надіюся, що новий уряд не буде зволікати із термінами продовження тимчасового захисту для біженців з України і буде більш ліберально відноситися до самих українських мешканців. Тому важлива подія, важлива новина, яка може повністю поміняти історію Польщі. І будемо дивитися, яка ваша думка особиста, як зможе помінятися польська політика у наступному році. Що ви очікуєте? Обов'язково напишіть в коментарях під цим відео. І не забувайте підписатися на наш інстаграм, ютуб канал і до зустрічі у наступних відео.